Німеччина – країна автобанів і автомобільної свободи, де потужні машини та високі швидкості є частиною культури. Тут автомобіль – це не лише спосіб пересування, але й справжня необхідність, особливо в менших містах і селищах, де громадський транспорт не завжди доступний у потрібний момент. Але чи задумувались ви, скільки насправді коштує утримання машини в Німеччині і що варто знати, щоб уникнути зайвих витрат? Дізнаємось, від чого залежить вартість страховки, які види існують та як вибрати оптимальний варіант саме для вашої ситуації. Тож, вперед до деталей. Привіт, мене звати Валентина, ви на каналі Валентина Життя у Німеччині. Якщо ви вперше на моєму каналі, то на моєму каналі я розказую про інтеграцію біженців у Німеччині та також про пошук роботи. Я сама є активним шукачем роботи, тож це одна з головних тем на моєму каналі. Окрім цього, на моєму каналі дуже багато цікавих відео саме для українців у Німеччині. Тож доєднуйтесь до каналу і після цього відео переходьте на інше відео та ознайомтесь. Перед початком я дуже прошу вас поставити цьому відео вподобайку та написати будь-який коментар хоча б п'ять-сім слів. Це дуже допомагає просувати відео. А ми з вами починаємо. Що таке автострахування в Німеччині і чому це обов'язково? В Німеччині автострахування – це не просто бажання або додаткова послуга, це обов'язкова вимога для всіх власників автомобілів. На кожне авто має бути оформлена хоча б базова страховка Haftpflichtversicherung. Це обов'язковий вид страхування відповідальності, який покриває збитки заподіяні третім особам у разі Д Т П, тобто якщо ви раптом спричинили аварію, то компенсацію потерпілим покриває ваша страховка. Без такого полісу неможливо зареєструвати автомобіль у Німеччині. Про реєстрацію автомобіля у Німеччині в мене є окреме відео, покрокова інструкція, як купити та зареєструвати авто. Тож подивіться це відео також. Німці підходять до автострахування з великою відповідальністю, адже навіть найменша аварія може призвести до серйозних фінансових наслідків. Ремонтувати автомобіль у Німеччині дуже дорого. Вартість відшкодувань за пошкодження майна або здоров'я може досягати десятки тисяч євро. Тому наявність Haftpflichtversicherung оберігає від таких непередбачуваних витрат. Давайте розберемося в видах автострахування та що варто знати. Окрім обов'язкової базової страховки Haftpflichtversicherung, існує ще два основні типи страхування, які захищають вже ваше власне авто. Це перше – Teilkasko, часткове страхування. В принципі, таке існує і в Україні. Покриває збитки від деяких видів шкоди, наприклад, від крадіжки, пошкодження внаслідок стихійного лиха, град або повінь, падіння дерев або зіткнення з дикими тваринами. Таке страхування – популярний вибір, адже воно коштує дешевше, ніж повне каско, але при цьому покриває основні ризики. Vollkasko – повне страхування. Включає всі види захисту, які Дає Teilkasko, але також покриває збитки від власних дій, наприклад, якщо ви самі винні в аварії або навіть випадково подряпали, подряпали автомобіль. Повне страхування часто вибирають для нових або дорогих авто, оскільки воно дає найбільшу впевненість у захищеності. А зараз трохи цифр. Біля вісімдесяти відсотків глядачів на моєму каналі не є підписниками мого каналу. Це створює деяку некомфортну ситуацію для мене, тому що я не бачу, скільки дійсно в мене є глядачів. Тому зробіть мені ласку і перевірте свою підписку на цей канал. Якщо ви ще не підписані, клацніть на підписатися та поставте дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про нові цікаві випуски. Завчасно дякую, і ми продовжимо нашу тему. Скільки ж коштує автострахування у Німеччині? Вартість автострахування в Німеччині варіюється залежно від кількох основних факторів, і воно може суттєво відрізнятися для різних автомобілів і навіть водіїв. Давайте розглянемо детальніше. Тип автомобіля. Чим дорожче і потужніше ваш автомобіль, тим більша ймовірність, що вартість страховки буде вищою. Страхові компанії враховують, що потужніші машини можуть завдавати більше шкоди в разі аварії, а дорогі автомобілі – це більш серйозний ризик для них. Крім того, машини преміум класу та спортивні моделі часто обкладаються вищими страховими внесками, тоді як автомобілі середнього класу з менш потужними двигунами можуть бути застраховані дешевше. Наступний пункт – це вік та досвід водія. Вік та досвід водія насправді важливі фактори, що впливають на ціну страховки. Молоді водії віком до двадцяти п'яти років або новачки без досвіду мають вищі тарифи, оскільки статистично вони частіше потрапляють в аварії. З віком і досвідом, а також зі збільшенням безаварійного стажу водії можуть розраховувати на зниження вартості страховки. Наприклад, водії старше тридцяти років з багаторічним безаварійним стажем можуть платити значно менше. Наступне – це місце проживання. Страхові компанії враховують і те, де зареєстроване авто. У великих містах, так як, таких як Берлін, Франкфурт чи Мюнхен, страховка часто дорожча, оскільки в мегаполісах вища ймовірність дорожніх інцидентів, крадіжок і вандалізму також. Водночас у менших містах та в сільській місцевості тарифи можуть бути значно нижчі. Наступний пункт – це безаварійний стаж ес еф клас. В Німеччині існує система безаварійного стажу або ес еф клас, яка дозволяє суттєво знижувати вартість страховки за умови тривалого безаварійного водіння. Чим довше цей стаж, тим більше знижку надає страхова компанія. З кожним роком без аварій ес еф клас зростає, а тариф знижується. Наприклад, водій з безаварійним стажем десять років матиме значно менший внесок порівняно з новим водієм. У деяких компаніях можлива знижка до сімдесяти відсотків для водіїв із тривалим стажем. Наступне – це франшиза. Багато водіїв обирають страховку з франшизою, тобто частиною вартості збитків, яку вони готові оплатити самостійно у разі аварії.
Чим вищий розмір франшизи, тим нижча вартість страховки, оскільки це знижує ризики для страхової компанії. Франшиза може становити від ста п'ятдесяти до тисячі євро залежно від поліса і дозволяє заощаджувати на щомісячних внесках. Знижки також можуть бути доступні для водіїв, які рідко використовують авто, адже менша кількість годин за кермом зменшує ризик для страхової компанії. А тепер давайте на сайті страхової компанії з вами розберемося, чи так важко самостійно замовити собі страхування. Пропоную перейти до комп'ютера. Тож, давайте на прикладі компанії Альянс ми розберемося, як зробити собі автострахування самостійно. І так, ми на сайті компанії Альянс, посилання я залишу в описі під відео, ми натискаємо Kfz-Versicherung, це якраз наше автомобільне страхування. Тут нам треба вибрати, який тип страхування нам потрібно, для якого саме транспортного засобу, це в нас П К В, персональний автомобіль. Далі можемо просто перекласти нашу сторінку на українську мову і далі вибирати те, що нам потрібно. Тут треба вибрати страхування нового замінного автомобіля або зміна страховика. Зміна страховика, якщо ви вже були зареєстровані десь в якійсь іншій страховій компанії, тобто реєстрували свій автомобіль в іншій страховій компанії в Німеччині, або страхування нового автомобіля, це якщо ваше страхування є першим. Як бачите, ви отримаєте електронне підтвердження, є V B, це те, що вам потрібно буде надати для реєстрації вашого автомобіля. Про це я розказувала в відео про покупку авто. Страхувальник. Тут треба ввести свій поштовий індекс, вибрати місце проживання, використання транспортного засобу. Тут вибирайте приватно або прив'язка до бізнесу. Я не думаю, що тут дуже складно. Пройдемося швидко по всім пунктам, щоб не заповнювати. Далі, приватне користування. Тобто ми вибираємо, що це буде приватне користування. Бізнес – це якщо у вас Gewerbe, тільки в цьому. Тобто, якщо ви їздите на роботу, це все одно приватно. Далі, дата вашого народження, професійна група, ким ви працюєте, ну, загальні професійні групи, держслужбовці та сільське господарство. Тільки ці три умови. Далі, що важливо, який автомобіль ви хочете зареєструвати. Тут треба ввести Х С Н вашого номера, вашого автомобіля та Т С Н. Я покажу це окремо.
Ці дані можна знайти в такому документі Zulassungsbescheinigung Teil eins і поле нуль два один два два.
І таким чином з'явиться марка та модель вашої, вашого автомобіля. Як фінансувався автомобіль? Це також важливо, тому що від цього також залежить ваше страхування. Це покупка готівкою, кредит або лізинг. Перша реєстрація автомобіля. Власник транспортного засобу – це якщо на кого реєструється. Тобто я сам, там дружина, супутник життя, батько, дитина, орендодавець, інша особа. Тобто я сам.
Знак, тип номерного знаку, стандартний електронний код, інший, стандартний. Сезонні номерні знаки, ну, це також в більшості випадків це стандартний. Я думаю, хто знає, хто має сезонний номерний знак, то знає, що тут треба вказувати. Ходові характеристики, річний пробіг. Ось тут дуже важливо. Коли ви підписуєте договір, оцініть свій місячний пробіг. Тут треба ввести кількість кілометрів на рік, скільки ви будете використовувати. Якщо ви перевикористаєте ось цей річний пробіг, то у вас потім буде ще або штраф навіть, або ви все одно доплатите до цієї кіль-, до цієї кількості кілометрів, яка потрібна. Це дуже важливо. Звичайно, наприклад, у цій компанії Альянс, якщо ви, наприклад, вказали там десять тисяч, а потім ви вже бачите, що ви перевикористаєте, то в будь-який момент ці кілометри можна змінити, і Альянс вам потім додатково випише рахунок. Тобто в Альянсі це не проблема. Наприклад, дванадцять тисяч кілометрів ви вводите. Хто керує транспортним засобом? Чи є ще водії, окрім вас? Так, тобто, чи на одного, на одні, на одну людину буде розповсюджуватися страховка, чи на декількох. Тобто, наприклад, якщо ви чоловік і дружина, і дружина також використовує, має водійське посвідчення і може використовувати ваш автомобіль, то ви можете одразу на двох людей зареєструвати транспортний засіб. Який ваш бонус за відсутність претензій? Те, що я розказувала про Е С Ф клас. Якщо ви вперше, то ви пишете, що класу ще немає. Якщо ви вже мали страхову компанію, то ви можете казати, що ви мали, там, наприклад, з попереднього контракту, це якщо ви були застраховані в Альянсі або десь і в іншому місці. І далі ви вже вибираєте, що саме ви хочете. Відповідальність – це базова, якраз оце Haftpflichtversicherung, далі Teilkasko чи повне каско. Також ви можете все про це почитати і вибрати, в чому тут різниця. І далі просто нажимаєте «Розрахувати», і потім у вас просто кроки оформлення, введення персональних даних та оплата страхової, страхового поліса. Ось і все, нічого складного в цьому немає. Ціни за вид страхування. Haftpflichtversicherung – базова страховка, яка покриває збитки, заподіяні третім особам. Вартість починається приблизно від двохсот євро на рік. Teilkasko – часткове страхування, покриває додаткові ризики, такі як крадіжка чи стихійні лиха. Середня ціна починається від трьохсот євро на рік. Vollkasko – повне страхування, найдорожчий, але й найповніший пакет, що включає власні збитки.
Вартість варіюється від п'ятисот до тисячі євро на рік і залежить від стану авто та інших факторів. Важливо відзначити, що тарифи можуть змінюватися з року в рік, тому водіям рекомендується перевіряти пропозиції різних страхових компаній щороку, щоб знайти найвигідніші умови. Також важливий пункт для нас, українців. Якщо ви щойно переїхали до Німеччини або ще не мали авто у Німеччині, система автострахування може видаватися для вас складною. Однак ви можете використовувати свій безаварійний стаж, набутий у, в Україні, якщо страхова компанія визнає цей досвід. Так, наприклад, якщо ви використовували такі страхові компанії, які доступні тут і в Німеччині, ви можете запросити довідку з України про ваш безаварійний страховий стаж, який буде врахований в цій же страховій компанії у Німеччині. Наприклад, такими компаніями є Альянс та АКСА. Також важливо враховувати, що на початку страхові тарифи для нових водіїв або іноземців можуть бути вищими, але з часом їх можна знизити. Де ж дивитися та порівнювати страхові пропозиції? В Німеччині доступно багато онлайн-платформ, які дозволяють зручно порівнювати ціни та умови різних автостраховок та взагалі різних тарифів. Використання таких сервісів допоможе знайти оптимальний варіант саме для ваших потреб та обрати страхову компанію з найбільш вигідними умовами. Деякі з найпопулярніших порівняльних платформ – це Check двадцять чотири. У мене є окреме відео про цей сервіс. Це одна з найвідоміших платформ, яка пропонує зручний інтерфейс для порівняння страхових послуг. Тут можна знайти пропозиції від різних видів автострахування, Haftpflichtversicherung, Teilkasko, Vollkasko тощо. Та налаштувати фільтри за типом авто, місцем проживання, віком водія, наявністю безаварійного стажу тощо. Крім страхування на Check двадцять чотири є можливість порівняти інші фінансові послуги. Наступний сервіс – це Verifox точка D E. Інш, це інший надійний ресурс для порівняння страхових компаній. Verifox дозволяє, чи Verifox дозволяє ввести дані вашого авто, обрати бажану страхову опцію та побачити знижки, які пропонують різні компанії. Платформа також надає консультації і допомогу у виборі найвигіднішої страховки. Один момент я хочу додати про ці порівняльні агрегатори. Наприклад, на Check двадцять чотири ви не зможете оформити перше своє страхування у Німеччині, якщо до цього не були застр-, у вас не було автомобільної страховки, тому що там є пункт, є обов'язковий пункт, де ви були застраховані перед цим. Тож, якщо ви вперше будете оформлювати страховий поліс у Німеччині, то звертайтеся одразу до страхової компанії. Тож, користуючись саме цими пар-, платформами, ви можете швидко отримати розрахунки страхових внесків, переглянути актуальні знижки та дізнатися про додаткові опції. Давайте розберемося, які ж найкращі страхові компанії для автострахування в Німеччині. Насправді в Німеччині є багато страхових компаній, які отримали визнання завдяки високій якості обслуговування, надійності та вигідними умовами.
Ось декілька найпоширеніших та найбільш рекомендованих. Альянс. Альянс є однією з найбільших страхових компаній не лише в Німеччині, але й в усьому світі. Вона пропонує повний спектр страхових продуктів для автомобілів від обов'язкового страхування відповідальності Haftpflicht до повного каско Vollkasko. Альянс славиться широким охопленням, а також швидким і прозорим процесом регулювання страхових випадків. Також є багато бонусних програм за безаварійне водіння, такі як миттєвий бонус сто євро, знижка на автомобільне страхування, якщо у вас є інші види страхування в компанії Альянс, наприклад, страхування особистої відповідальності. Наступна страхова – це Hook Coburg. Ця компанія особливо популярна серед водіїв через вигідні тарифи та високий рівень обслуговування. Hook Coburg пропонує привабливі знижки для безаварійних водіїв і забезпечує конкурентні ціни навіть для новачків на дорозі. Вони також пропонують гнучкі умови полісів для різних категорій водіїв. Наступна компанія – це АКСА. АКСА відома своїм широким асортиментом продуктів та додаткових послуг, таких як покриття юридичних витрат та допомога на дорозі. Компанія також має додаткові бонуси для водіїв з хорошим водійським стажем, пропонуючи знижки та вигідні умови. Наступна компанія, я думаю, ви бачили її неодноразово у Німеччині, це ADAC. ADAC Allgemeine Deutsche Automobil Club. Це не зовсім страхова компанія, це як повноцінний клуб автомобілістів. У Європі він зосереджений на допомозі водіям і надання послуг з автострахування та підтримки на дорозі. Хоча ADAC відомий переважно своїм жовтим ангелом служби технічної допомоги, що виручає водіїв у разі поломок, він також пропонує страхові продукти, включаючи автострахування, туристичне страхування, юридичний захист і навіть страхування життя. І вважається одним з найдорожчих. При виборі компанії страхування дуже важливо звернути увагу на те, що важливо саме для вашого типу пересування на авто. Чи ви будете використовувати автомобіль тільки для поїздок за покупками та на роботу, чи плануєте також подорожі в межах Німеччини чи навіть за її межами. Щоб обрати найкращу страхову компанію, оцініть рівень обслуговування клієнтів, додаткові послуги, такі як правова допомога чи захист від поломок, а також вивчіть відгуки та рейтинги. Порівняння умов і цін допоможе знайти оптимальний варіант, що відповідатиме вашим потребам і бюджету. Давайте коротко розберемося, що робити у разі аварії. У випадку аварії в Німеччині необхідно діяти за певним алгоритмом. Перше – це вимкнути двигун та увімкнути аварійний сигнал. Далі, встановіть аварійний трикутник на відстані п'ятдесят-сто метрів позаду автомобіля.
Третє. Викликати поліцію, особливо якщо є постраждалі або значні збитки. Наступне – повідомити свою страхову компанію про аварію. Підсумовуючи це все, автострахування в Німеччині – це не просто формальність, а важлива складова безпеки та впевненості на дорозі. Обираючи страховку, врахуйте всі фактори, а також не забувайте переглядати умови поліса щороку, щоб мати найвигідніші тарифи. Насправді, багато страхових компаній надають бонуси за лояльність клієнтів, тобто якщо ви залишаєтесь з ними з року в рік. У мене на цьому все. Дякую, що додивились це відео до кінця. Якщо у вас залишилися питання, пишіть їх в коментарях. Також, якщо сподобалось це відео, не забувайте ставити вподобайки та писати просто якісь коментарі в підтримку цього відео та в підтримку українського контенту. В мене на цьому все. Дякую, що були сьогодні зі мною. Побачимося в наступних відео. Чус!